Всім привіт! Так, ну ось що в мене виходить. Є хвилька. Є хвилька, але це більш оптимальніший варіант, який у мене получився. А, так що хотіла відпарити, а тоді думаю, ні, я вам покажу те, що в мене, як воно виходить. Якщо я трішки відпарю, то воно тут ось розрівнюється. Розпочала я ще ось рядочок наступний, так? Ну, далі буде вже там по узору йти, але ось що в мене ось загальний такий вигляд. Ну, я вам хочу сказати, ну, майже вийшло, да? Я хотіла взагалі, щоб без хвилі було, ну, мабуть, так не буває в цій серветці. Так, але вийшло. Получилося. Надалі вам покажу, що тут у мене. Ну, бачите, ось другий рядочок, ось він узорчик тут уже почався, тут уже. А, так що, <clears throat> ну, далі буде видно, так. Ну, по крайній, на цей час я задоволена цим виглядом. Так, тепер ось схема, я її пройдуся. І в цій схемі покажу, де я зробила трішечки зміни, так? Там незначні зміни, але тим паче воно вийшло. Тому що варіанти були різні. Так. <clears throat> Ось оцей шматочок, да? Ось оцей шматочок, який ніяк не получався. Так, по схемі в мене йшов ось цей останній рядочок. Я казала, що я тут зменшення буду робити повітряних петельок. Ні. Все так, як по схемі. Так, отут трішки вже були зміни. Зміни в чому були? Так, під ланцюжок три стовпчика без накида. В стовпчик, стовпчик без накида. Під ланцюжок чотири стовпчика без накида. В вершинку стовпчик без накида. Під ланцюжок чотири стовпчика без накида. В стовпчик, стовпчик без накида. І під ланцюжок три стовпчика без накида. Тобто три, один, чотири, один, чотири, один, три. <clears throat> Так. Ось оці е, по три стовпчика, так, я їх робила під ланцюжок. Щоб вони, да, вони трішки гойдаються тут, але тим паче хорошо получилося. Між ними, так як і по схемі, п'ять повітряних петельок. Так, на, наступний в мене е, стовпчики без накида, все я обплітаю, все, все по схемі. І ось тут, оцей проміжочок, тут ось на схемі показано, як робити. Я робила простими стовпчиками з одним накидом. Тобто стовпчик над стовпчиком.
Над стовпчиком без накида стовпчик з одним накидом. <clears throat> Тільки ось ця, ось цей проміжок, отут з краю я робила два стовпчики з одним накидом, і в кінці я робила два стовпчики з одним накидом. Проміжок оцей був по одному стовпчику без накиду. Тобто отут повинно получитися сім стовпчиків з одним накидом. Отут я отак розподілила, тому що щоб у мене вийшла оця уся, ой, оця вся схема, так? <clears throat> Далі в мене все вийшло. Але я так дуже гарно рахувала, дуже все вираховувала і все одно десь зробила помилку. І в мене отут, е, так, від, від, від цього йшло. Тут пропускається три стовпчика без накида, тут уже два, але в мене тут також було по три. І оце я так розпочинала. Три, три, потім два, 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 два і в кінці три. Тобто десь отут я все одно зробила якусь помилочку. Ну, <clears throat> на одну десь е, помилилася в цьому стовпчику, значить, тут треба було робити не сім, а шість. Ну, отак у мене вийшло. Але я не переплітала, нічого не робила. Воно все в мене йшло нормальненько, все, ні, даже, даже я вже наскільки була е, з цією серветочкою, що е, все, так як є, так і є, <laughs> я вже чесно вам скажу. Тому е, я трішки її відпарю, ще вона як заблокується, то все буде дуже гарно і добре буде. Так що воно все стане на свої, я думаю, місця. Саме основне, що більше ця частина вийшла, що вона не береться такою хвилею, як була. Так, трішки хвиля є, зрозуміло, але це вже найкращий варіант. Тому ось такі справи. Ну, ви знаєте, ну, може комусь сподобається. Ну, чесно кажучи, я скажу. Може, якась інша нитка, і воно може буде по-іншому. Мож, можливі такі варіанти. Я її вже доплету, тому що в мене вже пішов ось тут узор, вже мені не так багато тут залишилося. Так що схема, в принципі, сама серветочка, я думаю, вона оригінальна буде. Бачите, яка ось вона виходить. Ще ось рядочки додавляться, все, я думаю, сама по собі буде оригінальна. Єдине, що будете, хто плете, можете вносити свої корективи, можете по-іншому трошки тут робити, може тут по-іншому взагалі можна трішки якісь не стовпчиками, а по-іншому пустити. Тобто можна додати свою творчість.
Так що ось так. Я вас вітаю сьогодні зі святами, тому що хто святкує вербну неділю, вітаю. Хто святкує Пасху, Христос Воскрес. І бажаю вам, і бажаю вам гарного пречудового настрою, гарного цього вечора, доброї і спокійної ночі. Бережіть себе обов'язково. Я дуже вас люблю. Ви стали мені такими рідними. Дякую вам. Дякую вам, що ви є. Любіть Бога і благотворчого нам усім суспільства. А ще я вам хочу порадити, я вчора дивилася, розпочала дивитися передачу «Жизнь після смерті», життя після смерті. Кому цікавить, дуже цікава передача. Я її вже дивилася. Ну, ви знаєте, коли ось вчора ми з братом вирішили її передивитися, дуже багато цікавого і ну, вона трішки по-іншому стала сприйматися. Це довгий час я її не дивилася, просто переглянути вирішила. Вона три, три часа, там три з хвилинами. Але дуже багато цікавого. Кому, кому цікаві такі теми, да, там про душу розповідається, про Ісуса Христа, про Будду, про Вернадського там ще є, так що там дуже багато всі такі теми. Ну, я тільки до, передивилася половинку її, ще половинку сьогодні буду додивлятися. Дуже, дуже цікава інформація. Кому таке цікавить, будь ласка. Ну, а я вам ще раз гарного бажаю настрою. Ну і до зустрічі з вами завтра. Пока-пока!